Новий сезон «Чорного дзеркала», відродження Пункту призначення, черговий спіноф теорії Великого вибуху, повернення Футурами та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Як бачите, в мене неочікувано зламався пантограф, але, звичайно, це не завадить розповісти про всі найцікавіші та найсвіжіші новини зі світу кіно. Якщо вам ця рубрика до вподоби, обов'язково підписуйтесь. Щиро подякував за ваші вподобайки, коментарі та підтримку, яка допомагає каналу існувати та розвиватися. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Легендарна науково-фантастична антологія Чарлі Брукера, яка висвітлює жахливе технологічне майбутнє та його вплив на людей, повертається з довгоочікуваним шостим сезоном. Його прем'єра націлена на червень, і, як зазначають представники Netflix, на нас чекатиме найнепередбачуваніша частина за всю історію серіалу. Стрімінг поки не розкриває будь-які подробиці щодо сюжетів. Відомо лише те, що кількість епізодів та хронометраж збільшиться. Судячи з тизера, ми побуваємо в космосі та футуристичному минулому, а сама антологія стане кінематографічнішою та похмурішою. Концептуальна соціальна фантастика у минулих сезонах почала здавати свої позиції, і хочеться вірити, що перерва у чотири роки допомогла авторам знайти нові ідеї та інтегрувати їх у сучасне бачення технологічного світу, яке, безперечно, змінилося. Як стверджує поважний інсайдер, Netflix не тільки готується до зйомок другого сезону хітової гри в кальмара, які стартують цього літа, але й розробляє американський ремейк південнокорейського серіалу. Стрімінговий сервіс уже давно підбивав на цю неоднозначну авантюру Девіда Фінчера, який підписав із Netflix ексклюзивний контракт на виробництво контенту. Режисер наразі допрацьовує детективний трилер з Майклом Фасбендером, після чого і візьметься за гру в кальмара. Приєднається серіал до запланованої стрімінгом франшизи чи стане самостійною картиною, максимально адаптованою під західну культуру, невідомо. Де і сама участь Фінчера, як на мене, залишається питанням, адже маестро вже неодноразово відмовлявся від запланованих і офіційно підтверджених проєктів. Плани щодо відродження культової серії жахів про неможливість перемогти смерть блукали мережею вже багато років, проте нещодавно Ворнери підтвердили розробку шостої частини «Пункту призначення». Джон Вотс, подарувавши нам трилогію «Павучка з Голландом», виступає автором ідеї та виконавчим продюсером разом із творцем франшизи Крейгом Перрі. Про сюжет поки що нічого не відомо, але загальна концепція, ясна річ, залишиться без змін. Смерть відкриє полювання на всіх, хто насмілиться вижити в катастрофі, а необмежена умовами фантазія творців побудує витончені вбивчі атракціони. Чи вдасться реанімувати легендарну франшизу, ми зможемо дізнатися не раніше, ніж у дві тисячі двадцять п'ятому.
Стрімінговий сервіс Hulu підтвердив, що цього літа до нас повернеться Футурама. Восьмий сезон не буде повністю перезавантажувати культовий мульт, а стане його продовженням. Головне те, що над відродженням ексцентричної команди працювали творці оригінального серіалу Мет Грейнінг та Девід Коен. На глядачів чекатиме все та ж вибухова суміш із абстрактного гумору, харизматичних персонажів, сатири, фантастики, безкінечних відсилок та приколів. В які саме світи, епохи чи виміри заведуть нас нові пригоди, все ще зберігається в секреті. Відомо лише те, що восьмий сезон складатиметься із двадцяти епізодів, і мені здається, він не стане останнім. Багатостраждальний Блейд нарешті готується до зйомок. Виробництво фільму про мисливця на вампірів неодноразово зупиняли та переносили через пандемію, зміну режисера та розбіжності у поглядах команди і виконавця головної ролі оскароносного Магершала Алі. Але, як стало відомо, зірка минулорічних горорів Ікс і Перел Міа Гот уже в червні приєднається безпосередньо до зйомок, що натякає, що вони розпочнуться за графіком в кінці травня. До речі, за чутками події стрічки розгорнуться на початку двадцятого століття, а раніше запланована поява Кіта Гаррінгтона в образі загадкового чорного лицаря, який мав об'єднати сюжетно Блейда та Вічних, на превеликий жаль, не відбудеться. Розмови про сиквел «Аліта: Бойовий ангел» із постійною періодичністю виникали ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, з моменту прем'єри стильної бойової фантастики на великих екранах. Нещодавно продюсер стрічки Джон Ландау неочікувано заявив, що цілком успішно провів переговори з режисером першого фільму Робертом Родрігесом та головною зірочкою яскравого епосу Розою Салазар. Для здійснення мрії мільйонів фанатів залишилося діждатися вердикту студії, адже Аліта, зібравши навіть чотириста мільйонів, ледве окупила себе в прокаті, а виробництво сиквела, який відповідно сюжету першоджерела буде більш насичений екшеном, повинен значно перевищити бюджет першої стрічки. У минулому ролику я стверджував, що перезапуски відносно свіжих та все ще актуальних кінофраншиз типу Гаррі Поттера лише підкреслюють плачевний стан індустрії та відсутність бажання творців ризикувати з новими ідеями. І це підтверджує новий гучний ребут. Едвард і Белла повертаються. Кумири дівчаток-підлітків, та чого гріха таїти, і я в сьомому класі із задоволенням спостерігав за пригодами вампірів, оборотнів і неповторною грою Белли Свон, адже дійсно не кожен з акторів в абсолютно різних ситуаціях міг би так непохитно зберігати один і той самий вираз обличчя. Прибуткову сагу «Сутінки» перезапустять у форматі серіалу. Студійні боси разом із творцем книжкового циклу Стефані Мейер вже обговорюють розробку багатосерійного проєкту. Поки що не зрозуміло, буде це повний перезапуск, спін-офф чи продовження із знайомими нам героями. Виробництво перебуває на дуже ранній стадії, тому найвеселіші новини ще попереду.
Про розробку Шерлока Голмса три стало відомо ще у дві тисячі вісімнадцятому, а ейч бі о навіть планували зробити два серіала у всесвіті геніального детектива, але за п'ять років ні один із проєктів не зміг похвалитися яким-небудь прогресом. Режисер перших двох фільмів Гай Річі переклав виробництво триквела на плечі Роберта Дауні-молодшого, а нещодавно з вуст дружини актора пролунали заповітні слова. Продовження Шерлока відбудеться, і наразі це пріоритетний проєкт для їх компанії та безпосередньо для Роберта. З урахуванням успіху попередніх фільмів і високими зборами, зйомки третьої частини франшизи були лише питанням часу. А поки сім'я Дауні планує виробництво, ви можете поностальгувати, переглянувши мій минулий ролик з цікавими фактами про геніальну багатосерійну адаптацію відомого детектива з Бенедиктом Камбербетчем. Для тих, хто не бачив, посилання в описі. Один із найкращих серіалів про гіків «Теорія великого вибуху» обзаведеться новим спін-оффом. За кермом проєкта знаходиться Чак Лорі, один із батьків оригінального сіткому та його відгалудження у вигляді сольника юного Шелдона. Робота над картиною вже розпочалася. Серед головних акторів будуть абсолютно нові обличчя, але, як запевняють творці, зіркові камео наших улюбленців із культового серіалу ніхто не відміняв. Насправді, саме участь хоча б когось одного із золотого складу акторів, типу в ролі кумедного боса для молодих науковців, який може рідко з'являтися в кадрі, але хоч якось зв'язуватиме невідомих нам персонажів із всесвітом теорії Великого Вибуху, як на мене, є ключовою запорукою успіху для майбутнього спін-оффу. Для шанувальників кунг-фу є чудова новина. DreamWorks заявили, що шалений воїн дракона повертається на великі екрани. Минуло сім років з моменту прем'єри останнього фільму про панду кунг-фу. Увесь цей час студія працювала над розширенням франшизи у багатосерійному форматі. До речі, в кінці цього року вийде третій сезон «Лицаря дракона» на Netflix. Четверта частина мультику обіцяє продовжити знайому вам історію, а також доповнити її цікавими та свіжими елементами. По шукатиме учня, який стане наступним воїном дракона, та зіткнеться з підступним противником Хамелеоном. Прем'єра анімаційної стрічки назначена на восьме березня двадцять четвертого року. Сюжети різноманітних ігор все частіше стають основою для фільмів та серіалів. Ходять чутки, що екранізація знаменитого горору з елементами виживання Dead Space нарешті зрушилась з місця. Ще з дві тисячі тринадцятого року поговорювали, що цією справою займеться Джон Карпентер, який неодноразово проявляв велике бажання зняти стрічку. Але, як заявляють надійні та перевірені джерела, науково-фантастичну гру екранізує Джеймс Ван. У режисера, зрозуміла річ, значно менше досвіду, але смак та оригінальне бачення горору він безперечно має. У своїх роботах Джеймс неодноразово майстерно обігрував знайомі всім сюжети та жанрові прийоми, і мені здається, Dead Space не стане винятком.
В кінці квітня на CinemaCon показали перші кадри продовження «Дюни». На жаль, тизер Ворнери все ще не релізнули в мережі, але, як поговорюють ЗМІ, в ньому представлені декілька візуально оригінальних бойових сцен, зародження відносин між персонажами Шаламе та Зендеї та обряд ініціації Пола Атріда, який осідлає велетенського піщаного хробака. Дені Вільньов на прес-конференції наголосив, що між двома частинами «Дюни» не буде жодного стрибка у часі. Продовження стане більш захоплюючим у плані екшену і приверне увагу навіть тих, хто зневірився у меланхолічному темпі оповіді попередника. Уже третього листопада «Дюна» виходить на стежку війни, і вона буде дійсно епічною. Також на CinemaCon Paramount презентували спін-офф «Тихого місця» під назвою «День перший». Неважко здогадатися, що він розповість про початок вторгнення інопланетних істот на Землю. Головними героями стануть нові персонажі, які навчатимуться виживати в постапокаліптичному світі. Фільм, безперечно, збереже гнітючу камерну атмосферу, але чи зможе він зацікавити глядача? Адже і сам неоднозначний сиквел не міг похвалитися відповідями на бажані питання чи новими ідеями, а вбивча тиша та поява монстрів вже не дарувала минулих емоцій. Один із найвідоміших романів антиутопії «Володар мух» Вільяма Голдінга, ідеї якого неодноразово використовувались у кінематографі, отримає ще одну адаптацію у вигляді міні-серіалу. Створенням чотирьох епізодів для бі бі сі займеться Джек Торн, який переніс на маленькі екрани фантастичний світ Філіпа Пулмана. Зі слів режисера, «Володар мух» входить до списку його улюблених книг, тому цей проєкт для Торна по-справжньому особливий. Скоріше за все, монументальна історія залишиться все тією ж притчею про тонку межу, відділяючу людину від звіра, але набуде актуального характеру, який далеко не завжди йде на користь адаптаціям легендарних творів. У той час, коли Дісней оприлюднили колосальні збитки минулорічного База Лайтера, які сягають ста шести мільйонів, найбагатші водопровідники мультивсесвіту, брати Супер Маріо, незважаючи на прохолодні оцінки критиків, взяли в прокаті один мільярд. Це вперше адаптація відеоігор досягає такого феноменального результату, і цілком очікувано, що на його фоні Nintendo оголосили щодо планів зайнятися іншими адаптаціями своїх творінь, але якими саме наразі невідомо. Джон Вік чотири також демонструє прекрасні результати в прокаті, зібравши чотириста мільйонів. Цікаво те, що франшиза дивовижним чином не тільки утримує, але й примножує свою фанбазу. Збори кожного із сиквелів стабільно випереджають попередників. Перший Вік зібрав вісімдесят шість мільйонів, другий сто сімдесят чотири, третій триста двадцять сім, а четверта частина у перспективі зможе приблизитись до позначки у чотириста тридцять мільйонів.
Також хочеться відмітити, що повстання зловісних мерців, до якої я відносився дуже скептично, поступово, крок за кроком, пробиває собі дорогу до касового успіху. За два тижні в прокаті стрічка зібрала вісімдесят шість мільйонів при бюджеті в дев'ятнадцять. Через десятиліття після виходу останнього фільму франшиза зловісних мерців неочікувано демонструє хороші результати, і творці вже розмірковують, куди далі направиться оновлена історія. Незважаючи на цікаву ідею та оригінальний погляд на образ Дракули, комедійний жахастик не зацікавив масового глядача. Касові збори Ренфілда виявились катастрофічно низькими. Він зібрав двадцять два мільйони при бюджеті у шістдесят п'ять. І, враховуючи досить сумну тенденцію, на фільм чекає епічний провал. Хоча, як на мене, це непогана попкорнова розвага, виконана в стилі нетривіального сеансу психотерапії, з чорним моментами, абсурдним гумором та справжнісінькою кривавою м'ясорубкою. На сьогодні все. Для тих, хто не знає, що переглянути в травні, тут залишив минулий ролик з оглядом всіх найцікавіших прем'єр місяця. Обов'язково переходьте. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до скорої зустрічі в наступному ролику.